Вітаю! Поки Кіт Келлог в Києві, чи де він там перебуває, Київ висипається. Ну, це насправді так, вже третя чи четверта ніч поспіль, де дрон десь один якийсь залітає, щось десь трішки пошумів і все. В цілому Київ сьогодні, ну, я не скажу на розслабоні, але в Києві можна поспати. Чого не можна сказати про інші міста. На жаль, Харків вчора під величезною атакою. За там 15-20 хвилин 20 ударів нарахували деякі ресурси, причому знищені підприємства, це один і той же район. Тобто ворог цілеспрямовано атакував одну й ту ж локацію. Далі, потім Вінниця. Теж було дуже шумно, атакували все. Потім Кривий Ріг, балістика. Потім іще деякі міста, і Одеса сьогодні також була під увагою ворога. І ми з вами чудово розуміємо, як тільки Кіт Келлог поїде з Києва, Київ очікує масований удар. Якщо нічого не зміниться, то, ймовірно, буде саме так. Я не знаю достеменно, про що говорить Кіт Келлог в Україні, але мені подобається фон. Фон, який от оточує цей візит. Нічого не коментується. Зверніть увагу. Таке відчуття, що перша умова Кіта Келлога і приїзду його було ніяких коментарів. No comments. Все, нічого, абсолютно. Ніяких слів, ніяких припущень, ніяких коментарів, ні про що домовляються, ні спільних якихось фото безкінечних, ні спільних похлопувань там по плечу, по чому, нічого цього немає. Тобто приїхав, працюють цілий тиждень. Вчора з'явилася інформація, що ніби Кіта Келлога десь повезуть до наших військових. Ну, ця тема в українському просторі, а давайте ви побачите, що насправді відбувається, вона нікуди не дівається. То хотіли спочатку витащити туди там представників адміністрації Трампа, пам'ятаєте, Джей Ді Венса намагалися затащити, потім Марко Рубіо, десь там щось теж говорить. Тепер Кіт Келлог, нехай поїде, подивиться. Ну, поїде він, ну подивиться. Ну, він і так знає в цілому. Вони нам супутникові знімки передають. Тобто подумати, що Кіт Келлог не в курсі того, що відбувається, на передовій, напевно, не варто. А якщо ми думаємо, що Кіта Келлога має щось здивувати, і Кіт Келлог такий: вау, нічого собі, там, ми не очікували, я й не думав такого побачити, ну, напевно, не варто. А от кого варто привезти до України і відправити на передову, подивитися, як це все відбувається там, так це Боріса Джонсона. От його дійсно бажано було б запросити, відправити на фронт і дати йому там тиждень пожити. Не на нульовій лінії, бо там його шльопнуть миттєво, а от десь перша лінія, друга лінія. Можна в Харкові його поселити, можна в Сумах його поселити. Тобто в таких містах, що він відчув на власній дупі, а що відбувається, коли ти спочатку розповідав, що будеш підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, а потім пішов годувати страусів своєю лисиною. Ну, на жаль, ми бачили ці відео, коли <clears throat> Боріса Джонсона страус намагався атакувати. Так от, Боріса Джонсона атакує тільки страус. І то тому, що Боріс Джонсон поїхав на його страуса територію і там намагався щось цьому страусу, я не знаю, щось доказати чи просто з ним поспілкуватися. Не вийшло. Боріс Джонсон фотографується у вигляді динозавра, ну, в костюмчику. І незважаючи на те, що йому там вже, ну, скажімо так, немало років, вже був би непризовний в Україні, Борис Джонсон веде активне життя, народжує дітей, там яка в нього вже дитина, дев'ята, сьома. Ну, я радий, що у Бориса Джонсона все дуже добре, що він може розмножуватись, що він може своє сім'я розкидати в простір, бо ці ж діти, вони ж потім будуть давати теж нащадків. А ось українські сім'ї цієї привілегії позбавлені. І насправді українські сім'ї часто думають про те, чи заводити дітей, чи ні, а скільки дітей, якщо вже є одна дитина, то чи варто другу, і так далі. І це проблема, це велика-велика проблема для українців, яких отакі Борісу Джонсони кинули, пообіцяли надто багато, але потім нічого не зробили. І більше того, зникли з політичного Олімпу, навіть не дають якісь публічні лекції, навіть не їздять по Європі, по Штатам, використовуючи свій авторитет, там, свою відомість, свої зв'язки, не використовують для підтримки України. Вони передягаються в костюмчики, вони годують собою страусів, вони ведуть якісне, спокійне життя і незабаром будуть ще й писати мемуари. Ну, а ми опинилися в тій ситуації, на яку ніхто не розраховував. Давайте будемо відвертими, у 2022 році мало людей думали, що ось так буде. Напишіть вашу історію цього життя в період війни, як ви змінювали свою, можливо, думку, чи не змінювали. Коментуйте, поширюйте відео і давайте будемо залишатися на зв'язку. Бережіть себе.